Ти закоханий. Так тобі і треба, Клоде де Іхар. Тепер твоя черга страждати. Чим глибше ти занурюєшся у ці почуття, тим складніше тобі буде вибратись із них. Я чула, що злочинця, який намагався скривдити леді Шелбі, нарешті спіймали, це правда? Так, але кажуть, що насправді за цим стоїть хтось інший, проте лорд Іхар вже взявся за це діло, тож це лише питання часу, коли він схопить винуватця. Я вам навіть заздрю, леді Шелбі. Вау, лорд такий відданий вам. О, дивіться, це ж лорд Камеліус. До речі, так і не скажеш, але я чула, що він зробив великий вклад у це діло. Він прийшов разом із маркізою? Чого ж він такий похмурий?